Сніданок з Іскрою.
Доброго ранку, мої любі! Знаєте, не дарма кажуть говорити сир, коли фотографують, адже не одне слово формує нашу усмішку. Адже кажуть, що ті, хто постійно їдять сир, багато усміхаються. Чи це так, перевіримо сьогодні, адже готуватимемо сирні роли з сухофруктами. Отож нам потрібен сир молокія, кокосова стружка, чорнослив, курага, цукрова пудра та фруктовий сироп, який ви можете замінити на звичайний розтоплений шоколад. Отож спершу перемішуємо сир з цукровою пудрою. Таким сирком залюбки ласуватимуть і найменші члени вашої родини. Не тільки сніданки, а й обіди та вечері ми готуємо у посуді з магазину Еспро. Це не лише просто та зручно, а й естетично. Нарізаємо сухофрукти з соломинкою. Ми обрали чорнослив та курагу, аби наші роли були яскравими та різнокольоровими. Багато людей надають перевагу свіжим фруктам, адже в них багато вітамінів та мінералів. При цьому вони нехтують сухофруктами. Та цього не варто робити, адже усі мінерали зберігаються і у сухих фруктах. Так, до прикладу, в одній куразі є багато фосфору, магнію, калію та інших мінеральних речовин, які є корисні, особливо взимку, для нашого організму. Тож, коли на дворі холодно, цей жовтогарячий фрукт потрібно включити у щоденний раціон, аби підвищити імунітет та не підхопити якогось вірусу. Відрізаємо невеликий шматок харчової плівки, на неї будемо викладати сир та сухофрукти. Спершу посипаємо кокосовою стружкою. Потім викладаємо сир молокію з цукровою пудрою. Поверх насипаємо порізаними сухофруктами. За допомогою харчової плівки обережно формуємо з сиру та сухофруктів рол. Він буде схожий на суші-рол. Отож, рол готовий, на п'ятнадцять хвилин ставимо його в холодильник.
Сніданок з Іскрою.
Знімаємо харчову плівку з охолодженого ролу, потім розрізаємо його на порційні шматки. Ніж перед цим змочуємо в холодній воді.
Поливаємо фруктовим сиропом або ж розтопленим шоколадом. Частіше усміхайтесь і гарного вам дня! Смачного!
Сніданок з іскрою.
З посудом з магазину «Еспроф» готувати не лише просто та зручно, а й приємно. Тут справжній рай для господинь. Усе від маленької дрібнички до професійної техніки. Городоцька, двісті сорок два.
Молокія. Цінуємо здоров'я кожного.